You don't think about tomorrow.
Наш улюблений Soul City. Третя черга майже готова.
And when I'm next to you,
Тривають роботи по гідроізоляції даху. Утеплюємо фасад. Буде тепло.
wherever you go, I follow.
Утеплення фасаду цілих десять сантиметрів. Також вже встановлені вікна Ріхау, дуже практичні та стильні. Дуже важливо, закінчили підключення мереж водовідведення. Четверта черга. Збудовані плити перекриття. Також активно ведуться роботи по кладці цегли на другому поверсі. Слідкуйте за нашими новинами, будьте в курсі подій.
You don't think about tomorrow. You don't drink up all your sorrows. All the things you love aren't hollow. And when I'm next to you, when I'm next to you, I feel like there's no tomorrow.